Програмою економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» передбачається модернізація економіки за рахунок створення сприятливого клімату для підприємництва. В Новгород-Сіверському районі налічується п'ять підприємств, які потребують модернізації. Харчова промисловість представлена підприємствами ПРАТ «Новгород-Сіверський сирзавод», ПРАТ «М'ясомолочний комплекс «Сіверський». На сьогодні потужності цих підприємств спроможні забезпечити жителей району основними продуктами харчування. Одним із таких є підприємство з виробництва хлібобулочних виробів, асортимент продукції якого налічує тридцять найменувань. За добу реалізується дві тони продукції. Виробами даного підприємства забезпечуються дошкільні та шкільні заклади району. За словами завідувачої виробництвом Олександри Ігнатьєвої, вони працюють над вдосконаленням якості та збільшенням асортиментного переліку.
Зараз ми працюємо над заварним хлібом. От, і також у перспективі у нас іде програма по освоєнню випуску хліба для діабетиків.
Подальший розвиток та умови праці постійно на контролі районної влади. І нещодавно голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман та його перший заступник Іван Гавриленко побували на цьому підприємстві. Говорили про стабільність роботи виробництва та забезпечення продукцією населення.
Предприятие работает стабильно. В этом году по сравнению с прошлым годом тоже ста- э, раб- работа, скажем так, на уровне, немножко с плюсом. Люди работают, люди загружены, получают зарплату. Это предприятие довозит хлеб в любой точке постоянно. Хотел бы, чтобы они расширялись э, для дальнейшего э, увеличения экономической ситуации в районе.
Покращення якості виробів та збільшення потужності підприємства можливе за умови його модернізації, адже технічне оснащення потребує оновлення.